Всім доброго дня! Я вирішила зняти це відео, щоб познайомити вас зі своїм молодим садом. Тут дуже багато троянд вирощено з черенків. Але є й ті троянди, які купувалися в магазині. Ось, наприклад, ця фіолетова троянда називається Silver Shadow. Вона теж вирощена з черенка. Ця також. Деякі назви троянд я потихеньку ідентифікую. Ми проводимо черенкування кожного року і дублюємо ті сорти троянд, які нам дуже подобаються. Ось, наприклад, ця троянда вирощена із черенка з букету в магазині. У мого чоловіка легка рука і практично всі троянди з черенків приживаються. Раніше я купувала троянди по кольорам, а зараз я захворіла трояндовою хворобою та почала цікавитися різними сортами і вважаю, що троянд багато не буває. Це троянда жасміна, куплена цього року весною, тільки почала приживатися. Назви цих троянд, на жаль, я теж не знаю, але ця фіолетова троянда – це Silver Shadow. Її тут у нас дуже багато, ми її дуже любимо, вона дуже легко черенкується. Цю красуню я не знаю, на жаль. Ця жовта ароматна трояндочка купувалася без назви, але вона дуже гарна.
Мені дуже хотілося зняти це відео в період повного цвітіння, але в моєму саду зловити повне цвітіння всіх троянд дуже складно, так як всі троянди дуже молоді і тільки приживаються. Деякі посаджені в тіні, деякі в півтіні. І тому зловити повне цвітіння всіх троянд дуже складно. Ця помаранчева красуня – це Доріс Тульстельман. Дуже яскрава, немов той вогник на фоні інших троянд. Її сусідка – троянда Айсберг. Ніжна, дуже гарна біла троянда. Також внизу росте троянда Айскрім. Вона зовсім маленька, їй всього один рік. А це прекрасна Double Delight, американська красуня. Яскрава, як я вважаю, дуже гарно доповнює троянду Трампетер. Але ж сама троянда Трампетер – це просто червоне свято. Подивіться на ці великі гілочки, які повністю усипані трояндами, немов ті величезні букети на одному штамбі. Вона дуже-дуже яскрава. Цю троянду видно заздалегідь. Ось так вони виглядають разом. Її сусідка невелика Фіджі, яка теж всього один рік росте у нас. А це П'єр де Ронсар, Еден Роуз. Купувався голокорневим, хоча за рік досить непогано росте.
Більшість троянд набирають свою красу після 3 років посадки. Тож я чекаю, коли всі мої троянди стануть трошки зрілішими і будуть показувати всю свою силу та красу. Це троянда Ностальжі, яка ще тільки-тільки починає розпускатися. А цю незнайомку ми купили в магазині без назви. Я навіть не сподівалася, що вона буде такою красивою. Це багато троянд, які теж ще не розпустилися, вже відцвітає Артур Белл, Ліла Вондер зі своєю величезною квіткою. Цю троянду визначили як Ептайт. Як я люблю її темно-фіолетовий колір. Такий надзвичайний, цікавий. А це наша улюбленіша Silver Shadow. Теж тільки починає розпускатися. Вона дуже добре черенкується, і вона у нас по всьому саду є. Ці троянди теж всі з черенків. Назви, на жаль, не знаю. Наші молоді гортензії. Це теж незнайомка, а посеред неї троянда Red Perfume. Дуже ароматна. Ця троянда вже відцвіла, Галвей Бей тільки почав набирати свої оберти. Ось такий. Колір у нього лососевий, камера трошки не передає. Дуже цікавий колір, саме романс вже відцвів. Це також Silver Shadow та поряд неї сусідка, якої назви ми не знаємо. Вона була вирощена теж з букета в магазині. Вона мені сподобалась, та ми її залишили. White Shade of Pale. А це молоденька Анастасія.
Тут в мене тільки начав оживати наваліс. Купили його голокорневим і дуже-дуже примерзлим. Я дуже переживала за нього, але він відійшов. Це індігалетта. Одна річка вже теж відцвітає на фоні лілій. Це також дублікати з букетів з магазину. Як вони мені подобаються. Це многолітня гвоздика. А це мій дорогий Леонардо да Вінчі. Купили її весною цією, а вже так гарно цвіте. Це маленький Чіпіндейл. Як я жду його цвітіння. Дякую вам, що передивилися це відео. Миру вам та любові!